Ведмеді бабаки Черкаського зоопарку вже у сплячці, а от іншим тваринам не до сну. Цю видру холод не лякає. Спершу вона неохоче визирає, потім із задоволенням плюхкається у воді. А ці лані, напевне, грають у квача. Менш активні, проте теж не сидять на місці єноти. У папужнику теж метушливо. Птахи перегукуються і співають. Всіх пернатих, які не люблять холод, перевели сюди, у теплі приміщення.
Ті птахи, які адаптовані до наших температур, які місце поширення їхня наша місцева фауна, ці продовжують перебувати у вуличних вольєрах і, відповідно, почувають себе комфортно. Наприклад, тукани та амазони, всі папуги, калао, всі були переведені в папужник і підтримуємо там в вольєрах температуру близько 15 градусів.
З настанням холодів змінився в зоопарку й раціон. Працівники розповідають, сезонних фруктів стало менше. Скажімо, замість слив кавунів мешканці звіринцю тепер їдять яблука, банани та цитрусові. Деяких тварин підготували до зими більшими порціями їжі. Вони набрали достатню кількість жиру, тепер не мерзнуть.
Відбулося збільшення більш таких концентрованих продуктів. Наприклад, якщо ми візьмемо копитних тварин, то це що зернові, да, і плюс сіно. Якщо ми візьмемо приматів, то тут вже більше переважають більше каші, да, більша кількість взагалі їжі, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо хижаків, ми їх там нажировували.
Директор звіринцю додає, теплолюбиві тварини залежні від світла, тому в зоопарку готуються до можливих відключень. За потреби переводитимуть підопічних в приміщення з котельнями.
Зараз ми встановлюємо пічки додатково в приміщеннях, де потрібно підтримувати фонову температуру. Встановлюємо пічки, які будуть опалюватися дровами. Зараз ми це зробимо. Я думаю, що якщо будуть такі відключення, то все ж таки ми зможемо підтримувати більш-менш температуру в тих межах, щоб тварини у нас не постраждали.